Добрий вечір. Що таке творчі нахили або що таке схильність до творчості, так? Всі ми розуміємо це поняття по-своєму. Хтось трактує по, по одному, хтось по-іншому. Але суть його в одному, тому що кожна людина має певні здібності до чогось, так? І якби, якщо сказати, що людина не має до чого здібності, це, ну, цього не може бути. Я, я вважаю, що якщо людина так говорить, вона просто не вірить в свої сили, вона не вірить в себе, але якщо вона знаходить себе в чомусь, якійсь творчій діяльності, там, наприклад, музичному мистецтві, да, чи малюванні, чи ще якійсь, ну, художній діяльності, да, художньо-естетичній діяльності, то, безумовно, людина стає більш впевненішою в собі, вона стає більш відкритішою, вона стає розвивається. Розвивається і прагне до розвитку. Тобто вона знаходить в собі комунікацію, що є важливим для дитини, так, з особливими освітніми потребами, тому що ми розглядаємо саме цю категорію дітей і їхні творчі здібності, безумовно. І якби не варто не враховувати і інші категорії, які не мають особливих освітніх потреб, тому що вони теж якби мають ті самі здібності, творчі нахили, творчі схильності, так? Тому розвивати саме в плані творчості, в плані відкритості, тому що творчість розвиває в нас впевненість у собі, відкритість, там, комунікативні навички, так? І так далі. Тому я вважаю, що саме творчі нахили є ключовим в розвитку дитини з особливими освітніми потребами, адже саме так я теж шукала підходи до дітей, виявляла в них ті чи інші творчі здібності, до чого в них вони є, там, до музичного мистецтва, комусь подобається більше співати, комусь розповідати щось, вірші, комусь складати щось і так далі. Тому від цього я відштовхувалася і підбирала, підбирала і підбираю надалі ті чи інші методики, щоб розвивати в дитини творчі здібності, там, як я назвала, ще можна назвати конструюванням і так далі, тому що кожен вид саме звичайної діяльності, він здатен перетворити процес навчання в доволі цікавий, творчий, креативний, тому що кожен педагог, він